Добротолюбіє, Том другий. Повчання преподобного Ніла Синайського, розділ третій. Повчальні глави. Май страх Божий і любов до Бога і чини з усіма за чистим свідченням совісті. Май віру, що сам Бог стоїть перед тобою при всіх ділах, які ти чиниш щодня. Уникай похвали, але соромся й докорів. Радій, коли звершуєш чесноту, але не пишайся, щоб не потерпіти аварії у пристані. Що більших успіхів досягаєш у виконанні закону, то дальшим визнавай себе від досконалости. Про кінець усякої справи дізнавайся раніше її початку. Вдень і вночі дивися на свій останній день, і ніяка любов до теперішнього життя не прив'яже тебе до землі. Не май справи з тим, ким, як бачиш, гидують добрі. Чи чиниш що, чи говориш, чи мудруєш, намагайся нікому не завдавати шкоди. Не втішайся цвітом життя, це цвіт трави, щойно доторкнешся, зів'яне. У скорботі дякуй, і полегшає тягар твоїх гріхів. У спокусах будь твердим, бо вони викрили чимало великих у нетвердості або в непильному догляді себе. Не гань Божого довготерпіння, бо воно для всіх лікування. Зненавидь безладдя життя людського, та не вини у цьому Бога. Будемо стежити за собою і тоді не станемо засуджувати інших, бо в нас самих є багато такого, за що засуджуємо інших. Молитовний псалом нехай завжди буде на твоїх устах, бо одне промовляння Божого імені проганяє демонів. Тверезою нехай буде наша молитва, щоб не просити у Бога того, чим Він буває невдоволений. Завжди пам'ятай про Бога і зробиться небом твій розум. Приборкуй око, бо якщо не наглянеш за ним, то буде кружляти всюди. Стримуй язика, бо він часто виносить назовні те, що краще було б затаїти. Виховуй розум повчанням у законі, тому що наполегливе повчання у ньому викорінює злі помисли. Чесноти приховуй, але намагайся мати багато свідків свого життя. Зненавидь утіхи плоті, бо вони разом із тілом оскверняють і душу. Давай плоті тільки те, що необхідно, а не те, чого вона бажає з похоті. Не люби жити в утіхах, бо вони прив'язують тебе до земного життя, а від цього виникає ворожнеча проти Бога. Відвертайся від житейських радощів, бо на них ковзаються і падають ті, що простують шляхом життя. Якщо маєш багатство, роздавай, а якщо не маєш, не збирай. Піст вважай зброєю, молитви стіною, а сльози купіллю.
У чому б ти не згрішив, про все згадуй зі стогоном, бо від цього твоя душа розчулюється. Втішай бідних, бо вони уласкавлюють до нас суддю. Ставай спільником потреб святих, бо через них відбувається спілкування з Богом. Заходь до церкви, як на небо, і в ній не розмовляй і не думай ні про що земне. Вважай за необхідне мати вдосталь потрібного для життя, однак дозволь піклуватися про це Богові. Виснажуй плоть доброю працею, але подбай, щоб вона зовсім не впала під її тягарем. Пий вина якомога менше, що меншою є його міра, то кращим є його вплив на тих, що п'ють. Гамуй гнів, бо, перевищуючи міру, він стає батьком нестями. У хворобах, перед тим, як вдатися до лікарів і ліків, користуйся молитвою. Шануй всіх ієреїв, а до добрих звертайся. Люби Божі доми, але й себе роби домом Божим. Ходи частіше до церкви, бо вона гамує в нас бурі і зовнішні хвилювання. Що на землі, те тимчасове, тому не сумуй, коли щось втратиш. Коли найде на тебе хтивий помисел, протистав йому сором перед людьми і образу Богові. Затуляй вуха й очі, бо через них летять усі ворожі стріли. Коли молишся, сходь думкою до Бога, і якщо вона, розсіявшись, зійде вниз, знову піднось її туди ж. Розум не перестає народжувати помисли, але ти злі проганяй, а добрі обробляй. Радій смиренню, бо висота, яку воно породжує, є великою і не може впасти. Подвизайся стільки, скільки потрібно, щоб вгамувати плотські рухи, і якщо знеможеш, попусти тілу, не заради насолоди, а для здоров'я. Злі помисли проганяй іншими, добрими. Міркуй про красу небесних благ, і не ввійде у тебе ніяка пристрасть до землі і до земних утіх. Вір, що лихі думки сіє диявол, від цього вони припиняться, а той, хто сіє, осоромиться. Найбільше стережися слуху, бо він робить душу розсіяною і недбалою, а недбала душа легко скидає з себе вузду закону. Душу слід розділити на діла і молитву, тобто, щоб вона була то за ділом, то на молитві, тоді диявол не знайде багато входів у нас. Коли берешся до роботи, нехай твій язик співає, а розум молиться, бо Бог вимагає, щоб ми завжди про нього пам'ятали. Всяке своє діло осіняй молитвою, а найбільше те, за яким бачиш помисел у сумнівах.
Якщо хочеш, щоб справи рук твоїх були божественними, а не земними, то те, що ними набуваєш, діли з нужденними. Радій відвідинам святих, тому що через них являється Бог. Справжніх святих вирізняй за ділами, бо всяке дерево пізнається за плодами. Намагайся завжди чимось користуватися, коли бачиш святих. Спостерігай за їхнім поглядом і поведінкою, бо вельми корисним є те і інше. У серці подвизайся зберігати незлобивість, а в тілі – чистоту, бо те і інше робить тебе Божим храмом. Так бережи храм свій, як храм того, хто створив тебе і має судити, і все влаштовує для того, щоб ти, образ його, був чистим. Розмови з мирськими людьми відривають помисел від Бога, тому не тільки сам не розмовляй з ними, але й тих, що розмовляють, відхиляй від цього. Коли ганьблять тебе, дивися, чи не вчинив ти чогось гідного ганьби. Якщо не вчинив, то вважай цю ганьбу димом, який швидко зникає. Без сокрушенного серця не можна визволитися від пристрастей. Серце ж стає сокрушенним від троякої стриманості – утримання від сну, від їжі і від тілесного відпочинку. Якщо тебе хтось образив, то будь терплячим, і шкоди зазнає той, хто образив. Коли побачиш багатство, чи славу, чи світську владу, то помисли про нетривкість і уникнеш приманки. Терпи скорботи, бо в них, як троянди у тернах, зароджуються і дозрівають чесноти. Нічого не вважай рівним за гідністю чесноті, бо вона є ликом Божим, через що незмінна, як і він. Плач над грішником, який благоденствує, бо над ним нависає меч правосуддя. Лінощі вважай матерією зла, бо вони розкрадають ті блага, які маєш, а яких не маєш, перешкоджають здобути. Коли той, хто чинить погано, не осоромиться цього, тоді рана стає важчою, а падіння веде до відчаю. Кожного разу, як чиниш малодушно, подумай, які блага приготовані для вірних, і плід духовний незабаром до тебе прийде. Вірному належить перед усіма смирятися, бо смирятися тільки перед деякими означає мати несправжнє смирення. Не віддавай переваги нічому над любов'ю до ближнього, окрім тих випадків, коли через неї зневажається любов до Бога. Ні до кого не прихиляйся і не прилюбляйся всупереч Божому закону, бо хто віддає перевагу комусь над Богом, той вважає Бога менш гідним від нього. Не захищай злих, бо через це ти заохочуєш їх до злого, а себе оскверняєш, приєднуючись до їхніх діл.
Настав на добрий розум того, хто грішить, однак не засуджуй того, хто падає, бо останнє є справою лихомовця, а перше того, хто бажає виправити. Намагайся завжди чути й говорити про діла святих, бо це спонукає душу до доброго змагання. Якщо серце для кожного з нас – це домашня церква, то у ньому ми повинні звершувати й церковні служби. Якщо у церкві звершується служба, йди на неї, а якщо ні, то після співу прочитай апостольське благовістя і йди до своєї справи. Про славу чеснот суди зі святих, бо слава їхня і після смерті залишається безсмертною. Зло зненавидиш, коли переконаєшся, що це демонський меч, спрямований проти нас. Якщо наставляєш упалого, то розчиняй свої слова з уболіванням, тоді і вуха його пом'якшаться, і серце просвітиться. Коли розмовляєш зі святими, запитуй про духовне, а коли не зі святими, не говори про це. Завжди поспішай чинити добрі діла, щоб, облишивши їх, не відійти звідси напівдосконалим. Так біжіть, щоб досягти, тобто без упину, бо нам належить бігти слідом за чеснотами, доки не покинемо поле життя. Не будь недбалим до виконання заповідей, бо такі даремно докладають зусилля. Вправляйся в терпінні ще до того, як виникне у ньому потреба, щоб і в потребі бути всеозброєним. Борися з лихими помислами і кажи їм, що мовиться у законі, тобто у Слові Божому проти них. Старанно відводь очі від життя цього, бо злий дим із нього тривожить душу. Якщо тебе опанувала якась зла звичка, відсікай її поступово і без великих зусиль витягнеш терня з душі. Бога чистого люби чисто, і все вважай нижчим за нього, сущого над усім.